На утренньому Євангелію, первое по чину, откривається перед нами той призив апостолів Христа йти на проповідь по цілому світу. Господь, якщо би сам прийшов з небес, сказав би проповідь і вознісся би на небо, то не произошло би спасіння, тому що не оставилися, не осталися ні ті, хто буде проповідувати, і лікарня, в котрій би лікувалися хворі. Господь зійшов з небес, бере наше тіло на себе, лікує його, природу людську ісціляє. Не просто формально якісь там гріхи записані, отпущає, а ісціляє природу, создає церкву свою, в котрій, як лікарні, ісціляє природу людську сповіддю, причастям, духовними подвигами, чтенням Євангелія, Слова Божого, трудами святих Отцов і постоянним пам'ятуванням о страшному суді. Апостоли одинадцять, уже без Іуди, бо Іуда предатель, пішли в Галилею на гору, куди їм повелів Ісус. І коли увиділи апостоли Ісуса, то читаємо Євангеліє, вони поклонилися Йому, ну а деякі ще й засумнівалися. І коли вони приблизилися, Ісус сказав їм то, що обіцяли пророки. Дана мені всяка власть на небі, на землі. І так ідіть, научіть усі народи, крестя їх во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, уча їх соблюдати все, що я повелів вам, і я буду з вами, неотступно з вами, до скончання віка, до послідніх днів. І так в цьому Євангелію перша фраза «Ідіть і научіть народи». До неї вхопилися сектанти і сказали: крестити людей не можна. Сперва треба йти і научити, а потім крестити. Но дальше ми чуємо, крестя їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і вже після крещення знову продовжується обучення, но вже у продовженні времени уча їх соблюдати все, що я вам повелів. І так річ іде, що до крещення Не є ні возможності, ні потреби кликати всіх бажаючих креститися, закінчити семінарію, академію, двохгодичні курси. Для крещаємого потрібно общее ознакомлення, як виділи ми і в Євнухові, коли йому апостол Філіп роз'ясняв про Ісуса, про Месію. І от Євнух каже, от ми під'їхали до води, що мені мішає креститися? Без всякої школи, із єдним наученням, наставленням. Так і ми крестимо всіх дорослих, научає їх і до самого крещенія, і в самий момент крещенія знову і знову предлагається тому, хто хоче прийняти Христа, об'ясняється, на що він іде, що він буде мати і яка буде реакція цього світа. В першу очередь кажемо всім, хто стоїть перед купелею крещенія. Крещення во ім'я Ісуса Христа не проста водна акція по-сектантськи, а вже церковне таїнство, таїнственне діяння, в якому происходить, происходить чудесное, чудесное всівання у природу людську благословень Божих. По словам Христа, хто буде мати віру і хреститься, спасений буде. Часто порівнюють крещення із віткою, яку прискіплює садовник до дерева. Віточка дика, но її прискіпляють до скіпного дерева, і вона, будучи дика, дасть такий плод, який має сок того дерева. І тому ми в крещенні прививаємося до Христа, до Його церкви. Іноє толкування кажуть деякі, що церков крещення во ім'я Ісуса Христа подобно тому, як дитинку беруть із інтерната. Но ця дитинка з інтерната не має поки ніяких прав на частину маєтка, наслідства з цих батьків, які її забирають. Що треба зробити, щоб і та дитина з інтерната получила равну долю на наслідство? Треба її усиновити. Так ми в таїнстві хрещення усиновляємося Ісусу Христу, як Його діти. І тоді уже ми співнаслідники із Ним Царства Божого. І так важно розуміти, що ці Об'яснення подобія, вони не передають усю красоту і багатство самого крещення. Наконець, третє об'яснення дають апостоли і Євангеліє. В Євангелії написано, що всі ми християни, так же, як і в Старому Завіті, обрізані. Но тільки в Старому Завіті Господь благословив обрізати на восьмий день хлопчика в крайню плоть, у знак того ж з моменту обрізання сись, ця лічність приналежить Божому ізбранному народу. Ніхто тоді не звідав, як нині сектанти, має ли восьмидневна дитина свідомість, сознання, що з ним роблять, чому їй таку болезненну акцію роблять, котра зв'язана із различним, возможно, кровотечением, воспалением, иногда і смертю. Ніхто не давав питання. Господь благословив, люди прийняли. Но от християни хрещені, і вода у них то басейн, котрий переводить нас у життя вічне, а Духом Святим ми обрізаємося в серці своєму. Бог дає нам, будучи обрізані Духом Святим, силу і власть сопротивлятися гріхам і беззаконіям. Можна приводити ще деякі порівняння, що таке крещення, но іменно в крещенню сам взрослий приймає хрещення, а якщо дитинка, тоді церква благословила представити двох свідків, поручителів або кресних, котрі беруть на себе місію цю дитинку після крещення уважно воспитувати. А потому, як величие крещения, крещение второе духовное рождение, як сказав Господь своєму тайному ученику Нікодіму, що чоловіку нужно ще раз родитися для вічності. Нікодім перезвідав, та що ще раз вернутися в утробу матері? Ні, каже Ісус, родивши від матері плоть від плоті, но тот, хто родиться від крещення, крещення від Духа. І потому в Откровению названо крещение во Христа первым воскресением. Друге воскресіння наше буде, коли буде всеобщее воскресіння мертвих. Сказано в Євангелії, у Откровенні, що той, хто прийняв крещення во ім'я Ісуса Христа, смерть друга Духовна смерть не буде над ним власті мати. Вот усі блага от крещенія. І так, хто приймає хрещення во ім'я Ісуса Христа, крестяться во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, будучи приготовлені общима наученням, яке ми нині висказали, віруючий висказує своє желання «хочу креститися», вірую во Христа, як в Сина Божого, котрого Отець Небесний послав во спасіння міра. Такий чоловік вводиться в купель і три раз погружається у воду. Ілі дитинка також три раз погружається у воду со словами «Крещається раб Божий» і називається ім'я, во ім'я Отца, амінь, первое погружение, і Сина, амінь, другое погружение, і Святого Духа, амінь, третє погружение. З того момента, коли таїнство виконано, Дух Святий сходить на крещаємого. Часто у наших і в Ужгороді, і в других містах у лікарнях народжуються діти, у яких є загроза померти. Тогда люба православна сестричка, лікар або люба жінка, яку можуть прикликати, котрі сповідаються, причащаються, може також оцю формулу виконати, три рази зілляти водички теплої на дитинку, і, якщо дитинка помре, возвістити батькам, що дитинка крещена, ім'я можна взяти перше, котре прийде на пам'ять. Якщо дитинка не помре, тоді возвіщається інформація священникові, котрий буде крестити дитинку, на всякий случай повторить, но добавить слова «Крещається раб Божий», наприклад, Іван, а ще не крещений. Ну, ці моменти бувають рідко, а потому най Бог дасть, щоб дітки наші родилися здорові і добре би чекали восьмого, десятого дня, коли в нас традиційно ми хрестимо дітей. У православних не виникає вопроса, почому дітей хрестять. Сектанти в тому сумніваються. Почому обрізують у Старому Завіті, сектанти мовчать. Бо там не треба було звідати дітей, чи розуміють. В Новому Завіті не йде обрізання, а йде в теплій воді трикратне погруження. Це безболезненна акція. Добре, гарантовано не повредить нічому. І почому же тут сектантство подняло вой, не треба крестити, бо у дитини разума ще не є. Ну добре, якщо сознання не є в дитинки, коли ся народила, тоді сектанти мають другу проблему. Дитинка в чреві матері, котру хоче мати зловредна мати вбити, зробити, зробити аборт, убійство. Та дитина в череві має сознання по-сектантське. І тут сектанти починають викручуватися. Звісно, має. Тогда почему така дитинка не має сознання після народження вже? Діло в тому, що коли зав'яжеться у чреві матері будущий плод, то в кратчайший час вона получає душу і дуже короткий час починається бити там маленькое-маленькое серце. І так діти мають сознання, мають сознання, но народжуючись в цей світ, вони вручаються Богом своїм батькам, а в православній церкві допоміжно ще й крьосним, котрі покликані молитися за дітей, слідкувати, щоб дітки розвивалися гармонічно у вірі Христовій. Господи, благослови наших людей, котрі хрещені, одні в дитинстві, другі вже в пізніших роках, але всі вони, котрі прийняли хрещення во ім'я Ісуса Христа, вони стали членами Церкви Христової, привилися як віточка до дерева, дерева церкви, або як ота вітка виноградна, котра є на лозі. Лоза Христос, сказав за себе сам Спаситель. А ми вітки, коли будемо віточка на лозі, дамо плод. І ми в крещенії, ставши віруючими, усиновляємося Богу, і наш маєток небесний. Тепер уже він адресується всім тим, хто покрестився в ім'я Ісуса Христа. Вот почому православні християни не б'ються так за земними участками. Не подобає нам судитися із сусідами за тридцять сантиметрів куска землі. Не подобає нам, християнам православним, в всьому світі збирати много глини участків, бо одного разу достатньо буде метр на два. Не благословляється в всьому світі набиратися, що потім, набравши много, будеш шкодувати вмирати. Краще вибрати путь, котрий нам предложив Господь, легкий, правда, узенький, котрому треба бути осторожним, обійти препятствия, не стати на ловушку, не послухатися злого голоса, ложний канал, а що ти раз те обманув, відключи його в'єдно з телевізором на всі віка. Канал в інтернеті, котрий раз тебе обманув, покладь на нього запрет, аби більше туди не вдивлятися, щоб навчитися лиш позитивну інформацію євангельську приймати. Бо так поступаючи, і сам будеш возростати, каже Павел в посланні к Тимофею, і сам себе научиш, і ті, котрі будуть слухати тебе, і туй бути дітьми Божими Церкви Христової, в котрій ми віточки на соковитому дереві Церкви Христової, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.